Світла має стати більше. В Україні змінюють графіки відключення електроенергії для населення. Правила будуть єдиними для всіх регіонів. Нові графіки почнуть діяти з понеділка, передбачатимуть поділ колишніх шести груп відключень на дванадцять підгруп. А, власне, як усе це буде втілюватися, в якому стані загалом енергетика зараз? Спробуємо про це поговорити з Анатолієм Замулком, виконувачем обов'язків голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, вітаю студію, глядачів.
Отже, розкажіть, будь ласка, про ці нові принципи застосування графіків відключень, чому запроваджують цю систему і, власне, як вона працюватиме?
Ну, я почну з того, що на сьогоднішній день, після атаки, яка відбулася у нас в п'ятницю, зрозуміло, що певні обмеження, які були запроваджені, вони свідомі. І ми розуміємо з вами, що підтримка саме надійної роботи енергосистеми взимку – це є одна з головних і пріоритетних задач. Що стосується на сьогоднішній день, скажімо так, запровадження графіків, то слід сказати, що дійсно кожен оператор системи розподілу, він формував ці графіки самостійно, виходячи з своїх потужностей, виходячи з своїх можливостей по такому регулюванню. Запропонована, скажімо так, схема, яка на сьогоднішній день запроваджується, вона дійсно поділяється вже не на шість, а на дванадцять груп, да? шість великих черг і дванадцять груп. Це дозволить оператору системи розподілу моделювати відключення, тобто якщо потрібно включати, відключити там, наприклад, півтори черги, то не треба виключати дві. І це дозволить більш гнучко підходити до процесів саме такого відключення. Чому виникла ця проблема і як вона формувалася? Ця проблема у нас, зрозуміло, вона з'явилася ще в двадцять другому році з початком наших обстрілів нашої енергетики, але активно про це стали говорити ще в вересні цього року, розуміючи, що треба приходити до певного елементу справедливості для всіх українців. Тобто мова йде про те, щоб в кожній області у нас, ну, скажімо так, відключення і графіки, які будуть застосовуватися за своєю моделлю, були схожі. От це якраз і досягається тим, що було запропоновано операторами системи розподілу ще, як то кажуть, за результатами серпня-вересня і підтримано оператором системи передачі, вже узагальнивши цей весь процес для запровадження в Україні. Що це дасть? Як я вже казав, це для споживачів дасть більш такого гнучкого формату для роботи з обмеженнями. Ми розуміємо з вами, що обмеження при тому, яка у нас є на сьогоднішній день нестача і дефіцит, воно неминуче нас, як то кажуть, ми не відійдемо від цього. З іншого боку, це дасть можливість оператору більш оптимально підходити до відключення того або іншого споживача.
Угу. Пане Анатолію, от ви вже згадували про останню цю масовану атаку тринадцятого грудня. Розкажіть, будь ласка, про її наслідки, про які можна говорити на тепер. Наскільки загалом складна ситуація в енергетиці?
Ну, я можу сказати, що дійсно ситуація вона непроста, вона не спрощується з кожною атакою. Інша ситуація, що ця атака пройшла в досить такому, ну, скажімо так, мінімальному проблемності для енергетики. Зрозуміло, що є у нас і проблемні вузли, куди, на жаль, ми не можемо в повній мірі надати електричну енергію, і там певні графіки обмеження діють, скажімо, більш посилено. Але можна говорити про те, що у нас кожен день з'являються підключення нових тисяч споживачів. І я так думаю, що, ну, скажімо так, в відновлення, тут уже ми на сьогоднішній день можемо говорити не стільки зруйновано, да, як швидко можемо відновитися. І можна сказати, що ця атака, яка була, відновлення буде скорішим, ніж у нас були схожі атаки в попередні періоди. Все ж таки, це вже дванадцята атака за рік, і досвід, який у нас набутий з цього питання, він досить високий. Що стосується балансування, ми балансуємо, енергосистема балансує, це дуже якісний показник роботи. Що стосується імпорту, який ми залучаємо від інших країн, то у нас ми балансуємося в межах того, що було домовлено, тобто там тисяча сто — тисяча двісті мегаватт кожен день максимально, і це, ну, скажімо так, певною мірою підсилює нашу надійність і балансування нашої системи.
Угу. А, маємо ще буквально хвилину розмови. Хотів ще спитати, от зараз холоди на вулиці, наскільки сильно це впливає на стан енергосистеми, е, наскільки більше споживати стали люди?
Класична ситуація, коли у нас змінюється температура, зменшується, у нас збільшується споживання. На сьогоднішній день рівень зростання того споживання не такий критичний, щоб ми говорили про збільшення відключення або збільшення якихось, скажімо так, примусових заходів. Я вам тільки що сказав, що у нас на сьогоднішній день імпорт сягає тисяча сто — тисяча двісті, да, при тому, що у нас є двісті сто домовленостей. Таким чином можна говорити про те, що ця температура зростає, але ми поки тримаємо баланс, який дозволяє енергосистемі працювати, ну, скажімо, відносно стабільно для споживання. Зрозуміло, зростання імпорту, мається на увазі прямо спрямованого імпорту для промислових об'єктів, він тільки підсилить нашу роботу і тільки дасть стабільності для живлення побутового споживача.
Пане Анатолію, дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, це був Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду.